Доброго дня, колеги. Сьогодні четверте червня. З Житомирщини розпочинаємо копати повітряну бульбашку Мерефіанський білий. У мене її шість рядочків. Ось подивіться. Вже полягла зовсім. Тут вона не важнецька. Кукуруза була в минулому році. Тому таке всяке є. Є й крупніша, й півтора до двох сантиметрів. А є отаке мілке. Щось на посадку виберемо, а те, можливо, висіємо. Широко в рядок, а ні викинемо. Не подобається мені цей сорт. Покажу вам, чим ми будемо копати. Ось з мотоблочної копалки грохотної відрізав отут, з тої сторони, отут, де ніж тримався. Верха обрізав, лишив тільки оцього ножа. Зараз покажу я, як вам копає.
Ось як можете бачити, як викопує. Не треба не шукати її. Ну, ось вся зверху. Так собі пробіглися, зібрали. Є таке, що трошки заривається. Ось кущами. Витягнув, витягнув, положив. Також у нас тут часник теж після кукурузи такий не дуже.
Це, як бачите, виламана вже стрілка.
Ось подивіться, як підкопано. Корінчики, все лишилось. десять хвилин і переробили скобу. Зробили скобу. Покажу вам часничок. Стрілка обламана, а твердо як на асфальті. Вже отака чотири з половиною до п'яти є. Вчора ще контрольний раз проходили, обламували стрілку. Тут була кукуруза. Це взяли в оренду город. Тут людина користувалась років три чи чотири кукурузою. Сіяла, то землю дуже забила. Все, тоді гарних всім врожаїв. Розпочинаємо жнива. Всім до побачення.